Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, Дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра! Сьогодні вашій увазі пропонуємо аграрний гороскоп підживлення рослин на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Час київський. Так, травень уже ми висаджуємо і розсаду, і в нас висаджені саджанці садових рослин. Ґрунт уже теплий, можна підживлення проводити і під корінь рослин, і по листочкам, уже і листочки є. Отож, давайте розглянемо, коли які добрива використовуємо, а коли небезпечно використовувати будь-які добрива. Дивіться, перше у нас число, перше травня, починається в небезпечний період. До десятої години ранку, будь ласка, ніяких добрив не використовуємо і не поливаємо. А вже першого після десятої години, другого та третього до десятої години ранку, будь ласка, використовуйте для того, щоб підживити рослини органічні добрива. Буде добре і ефективно. Ось у нас період, коли небезпечно використовувати будь-які добрива. Це третього після десятої години, четвертого та п'ятого до двадцять другої години. Це час стихії вогню, а значить все горить, навіть від органічних добрив. Будь ласка, в цей час пропускаємо підживлення, але уже п'ятого після двадцять другої години вечора, шостого та сьомого наступає дуже гарний період. Ефективними будуть органічні та мінеральні добрива. Проводимо підживлення будь-якими добривами. Використовуйте ці дні, а далі у нас буде перерва, тому що буде знак стихії повітря. восьмого, дев'ятого та десятого до двадцять другої години небезпечно підживлення проводити. Будьте уважні і не поливаємо. Зараз зверніть увагу, у нас перед повнею буде кусочок такий невеличкий час для того, щоб використати органіку. Тому що в повню ми не підживлюємо рослини. Ось дивіться, десятого після двадцять другої години до кінця доби можемо використовувати органічні добрива, тобто вночі, ввечері вночі. І вранці одинадцятого з нуля годин до дванадцятої години дня. Далі небезпечно вже. І небезпечно буде дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте до двадцять другої години, а вже п'ятнадцятого після двадцять другої. шістнадцяте та сімнадцяте дуже гарний час для того, щоб провести підживлення будь-якими добривами. Всі і органічні, мінеральні, які у вас є, ми можемо використовувати для підживлення рослин.
І вже вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого до п'ятнадцятої години знову період небезпечний. Не можна в цей час давати будь-яке підживлення для рослин. двадцятого після п'ятнадцятої години, двадцять першого та двадцять другого до чотирнадцятої години гарний час для того, щоб підживлювати рослини органічними добривами. І знову у нас перерва після чотирнадцятої години двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого до двадцятої години знак стихії вогню. Будь ласка, ніяких підживлень, не під коріння, а не по листочкам. Але вже після двадцятої години двадцять четвертого ми можемо використовувати будь-які добрива ввечері. І це можна зробити ще й двадцять п'ятого, але до двадцятої години. Здавалось би, далі теж знак гарний, але дивіться, у нас народження молодика двадцять сьомого в цей час, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме ми виключаємо будь-які підживлення. двадцять дев'ятого та тридцятого до дев'ятнадцятої години можна використовувати органічні добрива. І завершиться місяць в небезпечний час для того, щоб підживлювати рослини. Знак стихії вогню, знову ж таки, тридцятого після дев'ятнадцятої не підживлюємо і тридцять першого теж не підживлюємо рослини. А тепер, будь ласка, у вас на екрані весь аграрний гороскоп підживлення рослин на травень двадцять п'ятого року. Бажаємо вам здоров'я, здоров'я вашим рідним і здоров'я вашим рослинам. Хай вони вас радують здоровим виглядом. А ви подумайте, коли правильно їх підживити, якими добривами підживити, щоб вони радували не тільки здоровим виглядом, а і врожаєм, а квіти гарними квітами. На цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові!